Треба розуміти, що росіяни вже в Куп'янську, але вони не контролюють жодну вулицю чи район. Їхня стратегія тут – проникати у місто всіма можливими способами і ховатись. Маскуватися під цивільне населення, займати підвали, а краще дахи, аби спостерігати за пересуванням українських військових, коригувати вогонь артилерії і вичікувати моменту, коли їх там назбирається кілька сотень, аби зрештою піти в штурм і взяти під контроль якусь частину міста, куди вже потім зможе повноцінно зайти російська армія і закріпитися на позиціях.
Вони заходять, займають позиції або в домах, або в будівлях на кришах, звідки хорошо видно райони, і оттуда вже ведуть спостереження. У них немає прямого такого наказу вступати в бій з нами. Але вони контролюють, у них рації, вони по рації доповідають, якщо бачать наші Збройні сили, де ми пересуваємось, скільки нас. Потім наводять артилерію туди на ті дома. У них задачі наблюдати, рахувати, передавати дані, що відбувається. Ну і, звісно, накопичуватися для того, щоб піти на штурм. І от їхня мета більше затягнутися сюди. Коли вони накопичуються, більш-менш вони планували десь в районі 700-800 людей накопичити і почати штурм. Ну, але це в них не вдається, ми їх знищуємо, такі мілкі групи, у них не виходить накопичитись. Вони заходять, але ми їх знищуємо.